Вітаю! В ефірі новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Володимир Кремінь. Про новини останнього дня робочого тижня ви дізнаєтеся з матеріалів наших кореспондентів. І на початку коротко про головне. Хліб на Дніпропетровщині не здорожчає, принаймні до кінця сезону. Художній керівник міського театру Сергій Чулков відзначив великий ювілей. Міський парк культури та відпочинку активно готується до початку літнього сезону. Хліб на Дніпропетровщині не здорожчає, принаймні до кінця сезону. Про це повідомив виконувач обов'язки заступника голови, керівник апарату Дніпропетровської О Д А Геннадій Корбан.
Між обласною державною адміністрацією, аграрним фондом, хлібозаводами області та найкрупнішими супермаркетами було підписано меморандуми про утримання стабільних цін на хліб.
Все в соответствии со своими потребностями смогут получить из аграрного фонда недорогое зерно для того, чтобы его переработать в муку. И, соответственно, за счет этого мы попросили, мы попросили всех производителей социального хлеба не поднимать цены на социальный хлеб. Ну, как минимум, на ближайший период до лета, а там будем смотреть, какая будет обстановка, так сказать, на рынке.
Геннадій Корбан переконаний, що налагоджена співпраця між супермаркетами та хлібозаводами, зокрема своєчасне надходження сплати виробникам від розповсюджувачів, дозволить утримувати ціни на хліб в межах розумної вартості. Було прийнято рішення про те, що хлібозавод повинен отримати кошти від супермаркетів протягом чотирнадцяти днів з моменту надходження соціальних буханок в продаж. Це дозволить підприємствам швидше отримувати затрачені на виробництво кошти і пускати їх знову в оборот.
Народний депутат України Костянтин Гузенко провів чергову зустріч з городянами міста. Аналізуючи роботу своєї команди, народний депутат зауважив, що з загальної кількості наданих звернень їм вже вдалося вирішити більш ніж сімдесят відсотків питань. Така ефективна діяльність стала причиною збільшення кількості звернень від городян. Відповідно, частіше стали проходити щомісячні зустрічі Костянтина Гузенка з дніпродзержинцями. Останнього разу графік був щільно розписаний і прийом тривав біля двох годин. З чим ідуть мешканці міста до влади, дізнавався наш кореспондент.
Більшість візитуючих бачать в приймальні народного депутату останню інстанцію, де можна отримати допомогу. Причому перелік питань абсолютно різноманітний.
У меня мама участник войны, ветеран труда тридцать первого года рождения.
Она сейчас парализована более четырех лет, вот в сентябре будет пять лет. Сама не ходит, не встает, себя не обслуживает. Учитывая то, что мне пришлось бросить работу, я сейчас работаю на полставки, пришли просить оказать материальную помощь, потому что очень тяжело жить. Надеюсь, что Константин Александрович поможет.
Любові Іванівні треба узаконити нерухомість зниклого безвісті сина. Не розв'язавши це завдання в інших місцях, вона прийшла зі своїми бідами до приймальні депутата.
Я хочу, щоб установили правду.
Звернулася до депутата і голова міської ще молодої громадської організації онкохворих Віта Охріменко. Її питання стосується усього міста – це придбання мамографа. На сьогодні в нашому місті такий апарат єдиний і не найкращої якості, що безпосередньо впливає на результати обстеження.
Я разговаривала с рентгенологом девятой больницы. На наше население в городе положено четыре, как минимум, на каждый район. Ну, хотя бы два. Ну, два качественных маммографа, новых. Нам БУ не нужно. Один поставить на левом берегу, а хотя бы девятый поменять его, старый на новый.
У відповідь на звернення пані Охріменко від імені народного депутата буде направлено листа до управління охорони здоров'я облдержадміністрації, щоб місту надали фінанси на придбання медичного обладнання.
Количество обращений увеличилось, абсолютно увеличилось. Но ничего страшного. Общими усилиями их разрешить. Я, честно говоря, и люблю этот город, и хочется искренне помочь. Но вместе с тем, без, без команды это невозможно сделать.
Костянтин Гузенко приймає мешканців за участю фахівців, юристів, представників місцевої влади, комунального господарства. Це дає можливість якомога швидше відреагувати на проблему, з'ясувати деталі, дати людині роз'яснення. Хуліганство і погрози сусіда в бік пенсіонерки, тривалі проблеми з оформленням пенсії працівникам колишнього П Х З, надання матеріальної допомоги важкохворим. Ось далеко не весь перелік питань.
Я вам скажу следующее. Мы подводим итоги. шестьдесят четыре процента обращений, они выполняются. И слава Богу.
Якщо ви також бажаєте скористатися можливістю виборців і поспілкуватися з народним депутатом, звертайтеся до приймальні по проспекту Пеліна і записуйтесь на прийом.
п'ятого квітня Дніпродзержинський академічний театр відзначив велике творче свято – день народження художнього керівника театру Сергія Чулкова, який віддав цьому закладу культури двадцять чотири роки свого життя та поставив для нашого глядача велику кількість цікавих та різноманітних постановок. Що відчуває ювіляр напередодні свята та який подарунок колектив театру підготував для свого ідейного наставника, знає наш кореспондент Катерина Узунова.
Сергій Анатолійович прийшов у Дніпродзержинський театр у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. За цей час він поставив на цій сцені тридцять п'ять спектаклів, десятки театралізованих програм і концертів та випустив три спеціалізованих акторських курси, випускники яких зараз складають основу драматичної трупи. Також Сергій Чулков є одним із засновників міжнародного театрального фестивалю «Класика сьогодні».
Благо еще у нас есть фестиваль, который показывает э, наше место, фестиваль «Классика сегодня», наше место в общем театральном процессе. И наши спектакли почти всегда завоевывали призовое место, понимаете? Не потому что это наш фестиваль. Мы в фестивале Сечеславно занимаем призовое место, это не мы организаторы, а область, понимаете? Поэтому пока что, пока что мы как бы э, успешно э, в силу возможностей э, ну, занимаемся определенной даже просветительской работой.
З двадцять другого березня по п'яте квітня у театрі відбувся фестиваль, присвячений саме творчому надбанню Сергія Чулкова. Протягом цього часу глядачі театру змогли продивитися улюблені спектаклі, поставлені відомим режисером. Розпочався фестиваль із комедії «Ханума», яка є лауреатом багатьох театральних конкурсів, а завершився авантюрною комедією «Блес», яку наш глядач не відпускає зі сцени вже понад п'ятнадцять років.
Ну, вообще секрет любого успеха спектакля – это э, отзыв э, от зрителей. Вот если они воспринимают то, что происходит на сцене, значит, это успех. Если он оставляет спектакль холодным зрителя, то уж извините, значит, спектакль для них не получился. Он может быть прекрасен для нас, играющих, да, но это же не, не критерий, потому что мы делаем это для зрителей. Но это спектакль, я знаю, что люди ходят по нескольку раз, там по пять, по шесть, там кто-то, э, уже кто-то, поколение выросли на этом спектакле.
Останні роки Сергій Чулков здебільшого працював у комедійному жанрі. Такі постановки, як «Ханума», «Папа в павутинні», «Боїнг-Боїнг» полюбилися та запам'яталися глядачу витонченим гумором та неперевершеною грою акторів. Сам режисер стверджує, що такий вибір репертуару обумовлений умовами сьогодення. Адже, знаходячись у постійному стресі, людині конче необхідно хоч інколи поринути у світ легкості та позитивних емоцій.
Человечество, смеясь, расстается со своим прошлым. И вообще, понимаете, чем больше мы улыбаемся, чем больше у нас э, плюсов в наших эмоциях, тем мы, простите, даже дольше живем. Если будет благополучие, то я, как я уже в одном, в одной статье написал, я поставлю Ричарда Третьего, чтобы все помнили, что есть мерзавцы на, на, в жизни, и надо быть осторожными.
Сьогодні творчий колектив та художній керівник театру активно працюють над новими постановками. Черговий спектакль від Сергія Чулкова має назву «Забути Герострата». Прем'єра постановки планується на кінець травня.
Я думаю, что этот спектакль, в общем, будет иметь, ну, как бы сказать, определенную э, значимость в нашем репертуаре, потому что тема поднята очень серьезно. Если хотите, э, там впрямую, косвенно, но события очень перекликаются с нашими событиями сегодняшними, понимаете?
Актори та працівники театру готуються шанувати ювіляра та планують у день народження Сергія Чулкова влаштувати у театрі справжнє свято. А ми, в свою чергу, також щиро вітаємо Сергія Анатолійовича із сімдесятип'ятиріччям та бажаємо йому ще більшого творчого натхнення, гучних прем'єр та справжньої любові від глядача.
Дніпродзержинський, центральний і, власне, найбільший в місті парк культури та відпочинку готується до літнього періоду. Офіційне відкриття нового сезону, як і щороку, відбудеться першого травня. Хоча це лише умовно, каже керівництво. Адже сквер з атракціонами працював і цієї зими. Окрім прибирання території, обрізки дерев та інших господарських потреб, найбільшу увагу в підготовці приділяють атракціонам, яких з-поміж сучасних приватних тут десять. Наші кореспонденти навідалися до парку, щоб на власні очі побачити, де і на чому влітку розважатимуться дніпродзержинці.
Асфальтована алея, лавки, що часто зустрічаються, одинокі столи перед вуличним кафе, прибиральники наводять благоустрій. Сьогодні у парку тихо та спокійно, лише зрідка зустрічаються перехожі. Відсутність людей керівництво парку не лякає, адже менше ніж за місяць у парку, як кажуть, ніде буде яблуку впасти. В очікуванні відвідувачів стоять десять атракціонів, які перед цим мають пройти обов'язковий техогляд, що визначить їх безпечність.
У нас э, есть техническое разрешение до двадцать девятого это, а- апреля, это, которое выдается технической инспекцией. Э, На данный момент у нас э, с пятнадцатого числа будет проходить тоже все это, техни, это, э, так, ну, так называемый техосмотр для всех аттракционов. К двадцать девятому числу у нас будут все официальные документы, что э, тот или другой аттракцион прошли м, освидетельство и готовы к работе.
Не чекаючи офіційних ревізорів, спеціалісти парку власними силами вже перевірили та привели до ладу дев'ять з десяти комунальних атракціонів. Залишаються лише малярні роботи, які розпочнуться з потеплінням. Веселі гірки, популярний серед городян автодром, ромашка, ланцюжок, двадцятип'ятиметрове колесо огляду та низка приватних атракціонів. Це чи не єдина можливість парку заробити кошти на свій розвиток.
Катаючись на єдиному в місті оглядовому колесі, можна роздивитися верхівки майже усієї центральної частини міста. Для нашого Дніпродзержинська таке колесо, такий атракціон – справжня гордість. Бюджетного фінансування підприємство не отримує. За минулий рік, який Тарас Шевченко називає неприбутковим, парк заробив більше мільйона гривень. Якби з бюджету виділяли стільки ж коштів, вистачило б і на реконструкцію фонтану, і на придбання нових атракціонів.
Пытаемся привлечь сюда спонсоров. Э, Я везде говорил и говорю, и в газетах, и в вашей, в телевидении, все. Пожалуйста, у кого есть деньги, приходите. Это, но м, я уже тут третий год, никто не пришел и не сказал, что вот я готовый. Потому что все хотят э, сразу получить большие деньги, а сразу так не получается.
Центральний парк влітку стає справжнім центром культури та відпочинку Дніпродзержинська. Тут гуляють молоді батьки, зустрічаються друзі, проходять романтичні побачення, а також загальноміські заходи. Для пенсіонерів же це справжня ностальгія за молодістю.
Ну, я в парк ходив свою сознательну життя, це вже після того, як відслужив службу в шістдесят третьому году. Парк посещаю, ну, не реже раза в місяць. І дивлюсь, як він все время стає краще, лучше і приятней. Поэтому спасибо руководству. Я просто так, як пенсіонер, щоб ноги не застаювались, ходю з вугла в угол. І дивлюся, хто коли я ходив на танцплощадку, як був молодий, а тепер тільки дивлюся, як ви отам ви танцюєте.
Тарас Шевченко запрошує городян на розваги та прості прогулянки до парку. Закликає лише з повагою ставитися до роботи колективу, не вигулювати собак на зелених територіях, не смітити, загалом пам'ятати, що міський парк – це заповідна зона міста.
Не приносите сюда спиртное, не распивайте, не бейте бутылки. Не приносите сюда шприцы, потому что шприцов валяется на детских площадках, везде. Приглашаем всех, приходите, отдыхайте.
З двадцять п'ятого по тридцяте березня у Будапешті проходили змагання з легкої атлетики «Чемпіонат світу» в закритих приміщеннях серед ветеранів. У ньому брали участь представники Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. Всього на змаганнях було представлено сімдесят країн світу, а це майже чотири тисячі спортсменів, з яких сто представляли Україну. Чемпіоном світу з напівмарафону став Василь Карпович, ветеран спорту, представник ка пе ес ка «Дзержинка».
Василь Карпович – неодноразовий чемпіон світу. Його коронною дистанцією є саме напівмарафон двадцять один кілометр дев'яносто сім метрів, яку він подолав за одну годину двадцять хвилин та тридцять одну секунду, за що й отримав чергову золоту нагороду. Срібло спортсмен отримав за крос-кантрі – це біг по пересічній місцевості довжиною вісім кілометрів. І цю дистанцію легкоатлет пробіг за двадцять дев'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд.
Три с чем-то километра, вот шесть кругов бежали.
В центре Будапешта, там в парке и по улицам города и так дальше. Вот, вот это такие две дистанции были запланированы.
Це не перше чемпіонське звання у Василя Карповича і, здається, не останнє, адже завершувати кар'єру спортсмена та переходити на тренерську роботу він не планує. Біг – це його життя, і підготовка триває щодня.
И круглый год в разных, э, можно сказать, погодных условиях. Так как я живу на левом берегу, то мне легче. Я с- после работы и выходные дни бегаю в лесу, вдоль канала там. Вот. Часто прихожу на стадион, чтобы здесь отрезки, работу выполняю.
Не менш приваблюючим у світових змаганнях це знайомства, розширення кола друзів та кругозору, говорить спортсмен. Це не перша зустріч з Василем Карповичем, але щоразу відомий легкоатлет ділиться своїми враженнями. Неабияке враження справив на нього і Будапешт.
Там, когда посмотришь, все от мала до велика бегают, занимаются, и толстячки, и худенькие, и старые, и молодые. То есть у- здоровый образ жизни, он, можно сказать, двигает вперед.
І сьогодні своїм землякам та колегам хотів би побажати бути цілеспрямованими та піклуватися про свій стан здоров'я і займатися спортом.
Ну, во-первых, чтобы приходили на стадион, вот, э, преодолевали вот эти усилия, тяжести, потому что достичь каких-то, ну, высот или еще что-то без усилия и без э, труда никак нельзя достичь.
І наостанок чемпіон світу подякував за постійну підтримку дирекції та профспілковому комітету Дніпровського меткомбінату.
У Києві, де проходили чемпіонат України з пауерліфтингу, жиму лежачи і становій тязі, Дніпродзержинськ представляли два спортсмени. На змаганнях було дуже багато учасників, розповідає Людмила Гайдученко. Так як інші федерації скасували змагання у зв'язку з політичною обстановкою, то на поміст виходило триста шістдесят атлетів.
З нашого міста було всього двоє – Людмила Гайдученко та Юрій Бабенко, який виступав з жиму лежачи в найлегшій вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. Юрій, вижавши сімдесят п'ять кілограмів, при своїй вазі в п'ятдесят кілограмів посів перше місце і виконав норматив кандидата у майстри спорту. Людмила теж стала першою, хоча результат показала невеликий, набравши за першими трьома підходами суму в п'ятсот кілограмів. Людмила каже, це тому, що зараз тільки набираю форму до чемпіонату Європи, де буду виступати в триборстві. Змагання пройдуть у Києві з першого по п'яте травня. Ми разом з Юрою туди готуємося. Наше завдання на майбутнє у Юри – потрапити в призери і поліпшити свій результат. У мене завоювати абсолютні рекорди світу з жиму, тяги і в сумі серед спортсменів вагової категорії до дев'яноста кілограмів. Людмилі Гайдученко також присвоєно звання судді національної категорії за активну участь в обслуговуванні змагань різного рівня.
І про погоду на вихідні дні.
Протягом двох днів метеорологи обіцяють ясну погоду без опадів. Температура повітря вночі п'ятого квітня становитиме два градуси тепла. В неділю шостого квітня – мінус два градуси. Вдень тепліше, в суботу сім градусів вище нуля, шостого квітня десять із плюсом відповідно. Вітер в суботу буде північним до шести метрів на секунду. В неділю спокійніше, південний вітер до двох метрів на секунду. А це всі були новини на сьогодні. Пам'ятайте золоті слова Уінстона Черчилля: успіх – це рух від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. Тож будьте достатньо сміливими та активними в досягненні своїх життєвих цілей. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам лише найкращого і вдалих вам вихідних.